Так, усім привіт, мої любі. Сьогодні 14 травня, 23 рік. 12 травня в п'ятницю ми ввечері посадили ці помідорчики. Тут багато сортів, всі різні, всього потрошку. Ну, ланка здорова, дивіться, яка велика ланка. Там є менші, є більші. Бачите, ну всі стоять нормальні, живі. Прийнялися, другий день у нас сонечко палить, тепла погода. Оце така розсада, трошки жовтіє. Вона була в балаганчику, в тепличці, а тепер, звісно, висадили у відкритий ґрунт. Бачите, такі помідори. Оце в нас таких дві ланки помідор буде. Бачите, помідори будуть. Полуниця. Дивіться, яка вже зараз вам покажу. Полуниця зелененька. Бачите, яка гарна полуниця. Чекаємо на полуницю. Дуже вже хочеться. В нас в супермаркеті по 270 гривень за кіло. Ну її їсти неможливо. Вона не смачна. А ось своя буде смачнюща, просто смачнюща. Нічим вона не оброблена. Справжня полуниця. Так що помідори посадили. Ще залишилось капусту, баклажани. Перці я не саджаю, бо вони в нас тут щось поганенькі ростуть. А помідори тут класні. Солодкі, такі не кислі, як я люблю. Тут у нас земля підходить для помідор. Будуть помідори. Вчора ще, знаєте, що робили? Напала якась напасть на груші й яблука. Ми це вчора все бризкали, я вже не знімала. Щось крутиться, листочки, вони як горять. Зараз зменшу. Щось трапилося із яблунями, і з грушами. Я думала, хоч яблука, груші будуть, ну невідомо. Ось гляньте, що з грушею. Були такі гарні листочки. Я жалілася в попередніх відео, що у нас там персики, абрикоси, черешня, ну, і ще й виноград. І виноград теж обробили.
Не знаю, видно вам чи не видно. Щось листочки круте. Щось круте листочки. Бачите, ну обробили, подивимося, буде ефект. Якщо не буде ефекту, то й обробляти ніколи більше не будемо. А то гроші на вітер. Воно все дорогуще, ця вся обробка. І невідомо, як вона діє. Ну, ось виноградик, бачите. Ну, все одно ось цей клещ. Мені писали, що це кліщ якийсь з'являється. Ну, така в нас боротьба зі шкідниками, з бур'яном. Картопелька, гляньте, яка гарна вже. Я думаю, що через місяць будемо їсти молоду картопельку. Ой, зараз вам покажу, бачили ви мого інжира чи не бачили. На інжир ще нічого не напало. <laughs> Поки що. Це, звісно, все смішно, але не дуже. Сусіди нам казали, ви його рано відкопали, ми його на зиму закопували, землею і листям укривали. А вони кажуть, ви його рано відкопали, та він тільки ось листочки випускає, а вже травень місяць. Це вже 3 роки цьому саджанцю. Хочеться вже урожаю. Може, на цей рік будуть інжири. Отакий у нас городик, бачите? Бур'яни найкраще всього ростуть. Бур'янам все подобається. Наша земля подобається бур'янам. І ніякі шкідники не нападають на бур'яни. Скоро, може, будемо їсти бур'яни. Кстати, вони самі по собі ростуть, непримхливі. Нічого з ними робити не треба. Пішов, нарвав, борщу наварив. На що ту капусту садить та ті помідори? Навірно, на бур'яни переходить. Отакі справи. Отакі в нас вихідні. Сьогодні у нас неділя. А ми щось пораємось, робимо. Он Женя двері варив цоколь, працює. Це вже 2 години. Я вже вспіла м'ясо нажарити, а він оце грається зі своїми дверями. Чоловік, треба йому. Всім гарного вихідного дня, гарного настрою, мирного неба. До побачення.